Добрий день. Сьогодні у нас восьме листопада двадцять п'ятого року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Вже прийшла така пора, що потрібно обрізати виноградні кущі. Листок ми вже деякий опав, а деякий ми обірвали. Все підготовили кусти до обрізки. Як я обрізаю? Формую плодові стрілки на наступний рік. Я беру е, практично не на всіх кустах, але на багатьох кустах я беру подвійну плодову стрілочку роблю, для того, що у нас е, по весні ці заморозки багато є, що е, вимерзають е, ці бруньки, е, все, і, і от, щоб було з чого сформувати нам там на, на дорослий куст там тридцять-тридцять п'ять лоз, і тоді з подвійної плодової стрілки легше буде підібрати. Може, якісь десь слаба брунячка буде розпускатися, і щоб хороші були пагони. Через то я залишаю більшіство, не на всіх. Залишаю подвійну плодову стрілочку. От є в нас куст. Це Аркадія наша. Що я роблю? На кустах є навіть лози такі, от на, на ті ж самі Аркадії. Дві лози рядом, одна визріла дуже добре і, і потужна, гарна, а ця визріла там декілька почок тільки визріла, то вся зелена ще. Вона негодна, вона не перезимує, так що е, треба дуже дивитися, щоб е, були визрівші бруньки. Е, і коли ви залишите таку невизрівшу якусь бруньочку, да, там, все, і вона не перезимує, вона пропаде і вимерзне, і все, і не, не буде, не буде нічого. От е, зараз я вам покажу, як я обрізаю. Ось дивіться, є в мене чотири куста, е, чотири рукава. Це один рукав, і тут ось з подвійною стрілочкою в мене другий рукав, і з тої сторони так же само з подвійними. Е, вибираємо ми ближче лози, гарні лози, щоб були ближче до голови куста. Остальні ми відрізаємо. От ми візьмемо ось цих дві гарних визрівших лози, і вони будуть у нас лягати вмісто цих двох. Що ми робимо? От є в нас цей торішній, ми його одрізаємо. Він нам не потрібний. І отак вирізаємо лози всі, які знаходяться на цих плодових стрілках. І отак вирізали.
Отак. Відрізаємо всі лози. Лози складаємо, складаю напроти кожного куста, заготовлюю на черенки, кому потрібно, звертайтеся в повідомленнях, там я оставлю телефон, кому потрібні черенки, я все попідписую, все, і кому потрібно, я відправлю. От дивіться, в нас залишилося дві. Цю ми забираємо, цей рукав старий. І ось цей рукав. Відрізаємо також його. Від верхньої лози ми оставляємо сантиметрів три-п'ять. І щоб він коли присохне, це ось у нас торічний, бачите, є пеньочок такий. Ми ось цей рік відрізаємо. І все. І от у нас є лози. Я ріжу її метр, метр двадцять. Мене запитували, що як ви знаєте, там метр, метр двадцять. У мене проволока. Між проволокою, цю будемо не вважати середню, між проволоками пів метра. От я беру пів метра, метр і відрізаю їх отак. І все. І в мене є метр, метр десять лози. І вона буде вкладатися. Весно, по весні отак буде подвійна стрілочка. Тепер беремо другий рукав. Є в нас другий рукав. Беремо дві потужніших лози, які ближче до голови куста. І, а остальний відрізаємо. Отак, відрізали. Цей рукав вже стара плодова стрілка, вона не потрібна. І все. Ми викидаємо. І от є в нас також є дві. І ми теж беремо метр, метр двадцять. Отак відрізали. І все. От є в нас. І на цю сторону будемо ложити. Подвинемо там все і отак підв'яжемо. От у нас два рукава сформованих, дві, по дві плодових стрілочки. На цій стороні в нас є. Також вибираємо, які ближче гарні потужні лози до голови куста. Остальні ми беремо і відрізаємо. Так, раз, відрізали. І так, забираємо. І що в нас? Ось це ми забрали одну плодова стрілочка стара. І ось цю. І так само відрізаємо і цю. Що в нас залишилося? Ось буде дві плодових стрілки на майбутній рік. Ми будемо його вкладати і так само ріжемо метр, метр двадцять.
І все будемо формувати. Якщо багато у нас буде, ми виламаємо, то не проблема виламати лишні пагони і сформуємо. Що в нас далі? Ось є так само дві плодових стрілочки торішніх. Що ми робимо? Цю відрізаємо. На ній також бачимо, що погано визріла лоза. Це, а яка хороша лоза, ми її на зберігання оставляємо. І все, це забираємо, прибираємо. І з цієї сторони також відрізаємо. Ось так у нас є дві плодових стрілочки. Ми одну, так як воно далі нам буде до, до стовпця, ми цю оставляємо метр, метр двадцять ріжемо, а цю ріжемо трошки коротше, щоб вона не, не виступала нам за, за стовбець. Ось так. Ось і є в нас. Все, цю на ту сторону прикладемо, цю сюди. Все, отак ми вже сформували куст, е, плодові стрілочки подвійні, щоб е, на слідуючий рік будемо мати з нього урожай. Зараз ми ще перейдемо е, до е, ще одних кустів, там однорічних, е, двохрічних кустів. Я покажу, як я там формую вже плодові стрілочки на наступний рік. Ось ми підійшли до однорічного куста. Він був посаджений в прошлому году осінню. Це гібридна форма Сузана, раніше він називався Червона пуля. От він дав нам таких два гарних пагона. Один трошки потужніший пагін, другий трошки слабший пагін. Що я роблю в цьому? Можна його зрізати на зворотній ріст. Багато ріжу на зворотній ріст. Отак, ріжу на зворотній ріст, оставляю там по три-чотири бруньочки і обрізаю. Я в себе пробував обрізати їх зразу, якщо є там товщина міліметрів шість-сім, то можна залишити невелике, невеликий пагін для того, для формування рукава. Що я й роблю? Я беру от від беру п'ятдесят сантиметрів і відрізаю. Ось у мене буде він влягатися отак уже. Я буду з нього вибирати пагони і формувати плодові стрілки на наступний рік.
А цю з цієї сторони я обрізаю тільки, щоб підв'язати до проволочки. Отак. Обрізаю, підв'яжу до проволочки. І, і все. І він буде в мене, я вам ще покажу. Бо багато кажуть, що та ні, на зворотній ріст потрібно зрізати все. Я вам ще покажу один е, е, свої кусти, де я так же само сформував перший рік е, два невеличких рукава, плодові стрілочки. Е, були тільки сигнальні грони і все, але він розвинувся дуже потужно, гарний, гарний в нього потужні лози. Я вам це покажу, щоб другі не розказували, що потрібно тільки на обратний ріст. Якщо є товщина, ми можемо залишити його на наступний рік, невеличкий рукавчик. І все. Ще хочу вас, вам показати, ось з цієї сторони в мене є, це вже двохрічний, це вже трьохрічний, він один рік в мене вимерз був і відбив, але це вже йому три роки. Була сигнальна грона, все в нього гарні потужні е, лози, гарно визріли всі лози в нього. Що, що я роблю? Всі лози у мене виходить тут, що оце була торішня лоза, і відріжемо отак. Є в нас, е, дивіться, є чотири гарних плодових стрілки. Ця у нас лоза. Як видно, вона погано визріла. Вона там визріла тільки трошки. Визріла. Що я роблю? Але він гарно розташований від голови куста, цей пагін. Що я роблю? Я беру його, оставляю на декілька бруньок. Пагін. І обрізаю. Буде на сучок заміщення. І на слідуючий рік ми з нього сформуємо один пагін і буде в нас. А ці ми ріжемо теж так само. Всі ріжемо метр, метр двадцять. Беру отак ріжу. Цю. І так само ж і з цієї сторони відрізаю. Отак. Все. Отак вони будуть у нас вкладатися. Отак сюди чи на цю сторону, а цей на цю сторону буде отак ложитися е, по весні. А цей пагін буде в нас на ту сторону. З тої сторони буде ложитися. Отак. З цієї сторони положиться туди, а той туди. Отак у нас сформовані вже плодові стрілочки.
Ось ми підійшли до куща, я говорив вам, що покажу, е, е, як я е, з однорічних е, пагонів формував невеличкі рукава і що він видав. Ось дивіться, в мене ось це я був рукав, коротенький рукав, він тут трошки вимерз, але видав ось три таких потужних е, лозин. Це буде плодові стрілочки нам на наступний рік. Гарна, потужна лоза. І так же само в мене був ось рукавчик коротенький на пів метра був. Він видав нам також е, декілька лозів. Що, що ми будемо робити? Ось ми старий рукав, цей що був, відрізаємо і будемо формувати вже на наступний рік плодові стрілки. І так же само я їх ріжу метр, метр двадцять. Отак. На метр відріжемо, буде подвійна стрілка, так як він потужний. Що далі? Ось є в нас, е, вони трошки далі від е, голови куста. Я в цьому году оставлю тільки на сучок одну лозу цю залишимо, а ця буде в нас на наступний е, рік на плодову стрілочку. І я її відріжу так же само на, на метр. Що ми робимо далі? І от ця у нас лоза ляже сюди. Я її не буду нагружати двома, а цю зріжемо отак. Відріжемо ці лози. Отак. От у нас сформовано одна буде подвійна, одна буде одинарний. І на сучок заміщення я оставив. І з цієї сторони також у нас є гарна потужна стрілочка, ми її оставляємо метр. Більше не оставляємо. Навіть я оставлю трошки менше її. І цю також отак залишимо. Щоб нам сильно не перегрузити куста. А по весні ми будемо видаляти і формувати вже, дивитися, скільки пагонів оставити, щоб не було перегруз куста. Якщо багато, ми видалимо трохи кусти, але залишаємо трошки більше для того, щоб по, по, по весні приморозки і пошкоджують нам пагони. Ось так я формую свої кусти плодовими стрілками і все. Ось так, кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. На все добре.